Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Господи Боже Всевишній, дякую за цей новий день. Дякую за дар життя і за те, що дозволив мені бути серед живих. Дякую за Твою милість, Твою доброту і Твоє благословення в моєму житті. Ти мій захисник і притулок, і до Тебе я прибігаю, просячи Твого захисту. Опікуйся мною, моєю сім'єю, моїми друзями, людьми, яких я люблю, моєю роботою, моїм домом. Віддаю свій дім у Твої руки. Прошу, оточи мій дім палаючою стіною, намасти кожен його куточок своєю силою, покрий його кров'ю Ісуса, і нехай Твої ангели захищають його, охороняючи всі двері і входи, нехай ніяке зло не увійде і не наблизиться до мого дому. Твоє Слово говорить, що Ти, Господи, щит мій, слава моя, і той, хто підносить голову мою. Господи, Ти мій щит, і я знаю, що ніяке зло не торкнеться мене. Ти сторож дому мого, тому ніяке зло не наблизиться до нього. Будь фортецею, що оточує мій дім, прийди, оселися зі мною і моєю родиною. Будь нашим захисником і провідником, позначивши кожного члена моєї сім'ї кров'ю Ісуса. Зміцни наш дім від усякого нападу і злого впливу, зруйнуй плани ворогів і оберни проти них все, що вони намагаються зробити. Нехай мир Господній панує у нашому домі. Нехай Твоя любов і радість будуть присутні серед нас. Ти наша сила і захист, і на Тобі будується наш дім. У Тобі ми знаходимо притулок, надію і благодать. Ти підтримуєш нас у вірі і радості, Ти наш носій, і з Тобою ми знаходимо спокій і безпеку. Господи Боже, дякую Тобі за все, що Ти зробив в моєму житті. Дякую Тобі за Твою благодать і безмежну любов. Сьогодні я прошу Твого надприродного захисту. Твоє Слово говорить, що Ти є нашим притулком у важкі часи і нашою силою в часи біди. Зі всіми труднощами на світі, хворобами і насильством навколо нас, я прошу Твого захисту наді мною і моєю сім'єю. Нехай кров Ісуса буде щитом, яка оточує і захищає нас, де б ми не були. Нехай Твоя присутність завжди буде з нами, приносячи безпеку і мир у наш дім. Ми віримо в Тебе, Господи, і знаємо, що Твоя сила гарантує, що жодні плани ворога не матимуть успіху, жодні пастки, напади чи злі стратегії не процвітатимуть, бо ми захищені кров'ю Христа. Я заявляю в ім'я Ісуса, що наш дім захищений, наше життя в Божих руках. Ми Твої діти, а тому перебуваємо під Твоїм захистом. Дякую Тобі, Господи, за Твій захист і благословення в нашому житті. В ім'я Ісуса я прославляю і довіряю Тобі, вірячи, що Твій захист завжди буде з нами. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.